Вітаю! Ми продовжуємо цикл програм «Говоримо про вибори». Тема сьогоднішньої розмови – принципи проведення виборів. Принципи – це загальне розуміння того, якими повинні бути демократичні вибори. Принципи демократичних виборів прописані у міжнародних документах та українському законодавстві. Міжнародні договори чітко визначають основні принципи виборів. Вибори є загальними, рівними, вільними, прямими, за таємним голосуванням та періодичними. Стаття сімдесят перша Конституції України встановлює, що вибори до органів державної влади та органів місцевого самоврядування є вільними і відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Виборцям гарантується вільне волевиявлення. Отже, ми бачимо, що в українському законодавстві проголошуються всі міжнародні принципи проведення виборів. А тепер давайте розберемося, що ці принципи собою являють і що вони нам дають. Ці принципи діють у двох аспектах – активному та пасивному. Активний – це коли обираєш ти, а пасивний – це право бути обраним, тобто коли обирають тебе. Принцип загальних виборів відповідає на запитання, хто повинен мати право голосу. Принцип загальних виборів говорить нам про те, що кожна людина повинна мати право голосу. В Україні, відповідно до Конституції, право голосу мають всі громадяни України, яким на момент проведення виборів виповнилося вісімнадцять років. Не мають права голосу громадяни, визнані судом недієздатними. Будь-які обмеження у праві голосу за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану чи за іншими ознаками в Україні забороняються. Щоб всі громадяни України могли реалізувати виборче право, українське законодавство передбачає створення закордонних дільниць для тих, хто на день виборів перебуває в інших країнах, можливість зміни місця голосування для тих, хто в день виборів не буде перебувати за місцем реєстрації, голосування за місцем перебування для тих, хто за станом здоров'я через інвалідність чи за віком не може самостійно прийти на виборчу дільницю. Брати участь у виборах президента України та до Верховної Ради можуть і ті громадяни України, що перебувають у місцях позбавлення волі.
Лишить права голоса – это отход к феодальным порядкам, когда только дворяне имели голоса. Ни буржуазии, ни крестьяне не имели права голоса. Все должны иметь право голоса.
Все должны быть голоса одинаковые. Что значит один голос больше имеет, я э, там могу проголосовать за троих, за четверых. Все должны голоса одинаковые быть, и вес у них должен быть одинаковый. Если ты гражданин страны, ты имеешь право проголосовать, вот и все.
Люди, які а, ніяк не впливають на цю країну, наприклад, якісь іноземці, які приїхали сюди, а, для них це не так важливо, як для українців.
Каждый человек имеет право голоса, потому что мы все рождаемся одинаковыми и уходим мы одинаково.
Ну, я вважаю, що усі люди мають право голосувати.
Надо вообще выборы делать, как в Америке, чтобы все было в электронном виде, чтобы не было вот этих бюллетеней и прочее другое. Почему в Америке за сутки решили проблему президента?
Ну, безумовно, всі голоси рівні. Ну, і, і депутати, як громадяни України, і пересічні громадяни, вони всі мають, вони всі повинні мати доступ до виборів, всі мають на своє волевиявлення, безумовно.
Принцип другий – це принцип рівності. Громадянин України на тих чи інших виборах має лише один голос, який є рівнозначним голосу будь-якого іншого виборця, котрий бере участь у голосуванні. Виборець голосує на виборах лише один раз і на тій виборчій дільниці, де внесений до списку виборців. Принцип рівного виборчого права розповсюджується і на учасників виборчого процесу, кандидатів і політичні партії. Така рівність реалізується у створенні однакових умов для осіб чи партій, які балотуються на виборах, у можливості проведення ними агітаційних заходів, у тому числі й через телебачення та радіомовлення, у створенні приблизно однакових за кількістю населення виборчих округів та у встановленні загального для всіх порядку висування кандидатів тощо. Одним з найважливіших принципів виборчого права є принцип прямих виборів. Прямі вибори – це коли виборці обирають депутатів та президента безпосередньо. В Україні вибори президента, народних депутатів, депутатів міських, селищних та сільських голів є прямими. Виборчі бюлетні видаються тільки за умови включення громадянина до списку виборців на відповідній дільниці і лише за умови пред'явлення документа, що засвідчує особу та громадянство України. На противагу прямим виборам існують непрямі вибори, наприклад, вибори президента Сполучених Штатів Америки, які проводяться у два етапи. Спочатку виборці обирають виборчу колегію виборщиків, а ті обирають президента. Принцип таємності голосування. Принцип таємного голосування гарантується Конституцією України та усіма законами про вибори. Забезпечується таємниця голосування відповідним порядком облаштування кабін для таємного голосування, неприпустимістю голосування за виборця іншої особи, крім певних винятків, формою виборчого бюлетня, яка виключає можливість ідентифікації виборця, що його заповнив, відповідальністю за порушення принципу таємного голосування. У багатьох країнах вживаються додаткові заходи задля забезпечення таємності голосування. Наприклад, вкладання заповнених бюлетнів до конвертів, які опускаються у виборчі скриньки.
Необхідно зазначити, що для виборців таємниця голосування є не лише правом, але й обов'язком. Так, виборцю забороняється розголошувати результат свого волевиявлення в приміщенні для голосування, адже це можна розглядати як агітацію. Також виборцю забороняється фотографувати свій бюлетень. А як же екзит-пол опитування виборців у день голосування, що проводиться соціологічними службами, можете запитати ви? Виборців опитують на виході з виборчих дільниць на умовах нерозголошення змісту їхнього волевиявлення. Саме екзит-пол фактично відтворює процедуру таємного голосування на дільниці. Виборець особисто заповнює бюлетень та опускає його до скриньки. Результати екзит-полу оголошуються в день голосування не раніше закриття виборчих дільниць, для того, щоб результати таких опитувань не вплинули на формування і на виявлення волі тих виборців, які не проголосували. Проведення таких опитувань та участь у них не є порушенням таємниці голосування, адже зміст волевиявлення конкретного виборця, що взяв участь в екзит-пол, не розголошується. Вільні вибори означають, що виборець може вільно, тобто без будь-якого тиску, залякування чи примусу сформувати і виразити свою волю на виборах. При цьому він самостійно вирішує, голосувати йому чи ні. Хоча у деяких державах голосування є обов'язковим. Наприклад, в Австралії та Бельгії за неучасть у виборах передбачені штрафні санкції.
Человек имеет право э, как сказать, что он не хочет голосовать. Это его право.
Вообще-то да. Вообще-то да. Потому що якщо вони не подадуть свій голос, за них же все одно хтось проголосує. По-любому проголосує.
Как бы неплохая идея, но я так думаю, есть разные причины, чтобы человек не пришел. Может быть, кто-то не может прийти.
Ні, що то примінити потрібно, звичайно, тому що ну, сидять вдома, а потім требують від, від Верховної Ради роботи якоїсь. А чого ж ви сиділи вдома, коли треба було вибирати?
Не, ну это их выбор, в принципе, так что мне кажется, что нет. За что?
За те, що не ходять на вибори.
Не, поощрять надо вообще.
Щоб ходили.
<laughs> Да, чтоб ходили.
Это не, не является чем-то обязательным, поход на выборы. То есть каждый человек сам выбирает, идти ему или нет.
Це так само, як штрафувати за те, що людина не ходить до церкви або щось інше.
Вважаю, що це право людини вибирати, буде вона голосувати чи ні.
Ні, не треба. Ну, бо люди просто зневірились. І для цього просто потрібно підняти авторитет нашого уряду, щоб люди самі розуміли, що якщо вони підуть проголосують, стане краще.
Свобода формування волі виборця – це вільне формування його ставлення до певних кандидатів і партій і вільне визначення, за кого саме голосувати.
Необхідною складовою вільних виборів є також свобода виявлення волі. В чому це проявляється? Процедури голосування повинні бути простими. Голосування є таємним, що дозволяє виборцю вільно виразити свою волю, не розкриваючи зміст свого волевиявлення. На законодавчому рівні заборонено вплив на вільне вираження волі виборців, зокрема й підкуп виборців, і за такий незаконний вплив передбачена відповідальність. У день виборів та напередодні голосування забороняється здійснення передвиборної агітації, можливість вільного спостереження за перебігом виборів і за ходом голосування з боку національних та міжнародних організацій. Принцип періодичності виборів означає, що в Україні вибори проводяться через певний термін, визначений Конституцією і законами про вибори. Конституцією та виборчим законодавством України визначені строки та періодичність проведення виборів. За часів незалежності строк повноважень Верховної Ради змінювався з чотирьох років у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дві тисячі дванадцятому роках до п'яти років із виборів дві тисячі дванадцятого року. Строк повноважень президента України завжди складав п'ять років. Періодичність виборів дозволяє гарантувати змінність виборних осіб за підсумками голосування та запобігти узурпації влади. Вибори бувають черговими і позачерговими. Чергові вибори проводяться після закінчення строку повноважень певного органу чи посадової особи. Чергові вибори до Верховної Ради України відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Верховної Ради України. Цього року це буде двадцять сьоме жовтня. А чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. В цьому році вони випадають на тридцять перше березня. Вибори можуть бути і позачерговими, достроковими. Вони проводяться до закінчення терміну повноважень представницького органу або посадової особи у разі дострокового припинення їхніх повноважень. Отже, сьогодні ми з'ясували, які існують принципи проведення виборів і в чому вони полягають. Це була програма «Говоримо про вибори». До зустрічі!